Добрий день, шановні друзі! З вами освітній центр «Максимум», я Ярослав, і сьогодні ми будемо розумнішати. Сьогоднішня тема – це така дуже побутова тема, вона нас оточує у повсякденному житті. Ми будемо говорити про відсоткові розрахунки. А відсоткові розрахунки – це і жирність молока, наприклад, на пакеті, це концентрація лікарських та хімічних речовин, це відсотки в банках і, звичайно, це тема, яка зустрічається на екзамені. Почнемо. Шановні учні, сьогодні у нас тема відсоток. Взагалі тема дуже важлива, одна з моїх улюблених. Люблю відсотки, я за фахом взагалі економіст, тому дуже їх полюбляю. Дуже важлива тема. Отже, що таке відсоток? Ну, якщо ми кажемо просто про теорію, то відсоток – це 1/100 частина якогось числа. Тобто 1% – це 1/100 від числа. І взагалі тут ні про що казати. Відсоток, власне, конвертується вільно в певну частину від числа. Наприклад, якщо нам кажуть 34%, ми кажемо, що це можна записати як 34 сотих, це 0,34 у вигляді десяткового дробу від числа. Тобто тут дуже просто. Так само, наприклад, 123% треба поділити на 100, 123 сотих, і буде 1,23 від числа. Тобто 123% це те ж саме, що це 123% від чогось, це те ж саме, що взяти це щось, з чим ми порівнюємо, і помножити на 1,23. Збільшити, насправді. 123% більше за базу порівняння. Так само, якщо нам кажуть, там, ось вам дріб, яка це відсоткова частина від числа. Я кажу, для того, щоб сказати, скільки відсотків, треба лише звести знаменник до знаменнику 100. Ну, бо відсоток – це 1 сота. Так. Наприклад, 1/20. Щоб сказати, скільки це відсотків від числа, нам потрібен знаменник 100. Множу на 5 і отримую знаменник 100 – це 5 сотих. Ну, власне, це 5%. Тобто 1/20 – це 5%. Добре, з цим розібралися. Ну, це, власне, означення відсотка або процента, можна і так його називати. І для розв'язання яких завдань більш таких вагомих, нам потрібна відсоткова пропорція. Це у нас ключовий інструмент, виглядає вона наступним чином. А ділено на Б дорівнює П ділено на 100. У цьому випадку А – це частина цього ж, частина, це або те, що ми порівнюємо. Б – це все цілком, або те, з чим ми порівнюємо. Тобто А – це частина від усього, а Б – це все цілком. Зараз.
Добре, тут зробимо красивіше. Ну і P – це процент. Власне, щоб не переплутати, від латинської процент так і буде. Тобто ось вона пропорція А ділено на Б равно P ділено на 100. Пропорція дуже зручна, дуже проста, бо в ній вже один компонент завжди відомий. Це ось ця соточка. Тут знизу. Тому для розв'язків це дуже зручний інструмент. Нам взагалі, якщо ми знаємо якісь два числа з цих трьох, то ми третє легко знаходимо. Наприклад, якщо я знаю частину і процент, я можу знайти все число цілком. Або якщо я знаю все число цілком і процент, я можу знайти частину. Це взагалі-то дуже неважко. І ми будемо застосовувати цю відсоткову пропорцію при розв'язку наших завдань. Ну, взагалі, знаходити процент від числа дуже просто. Так, якщо я, наприклад, там захочу. Допустимо, знайдіть, завдання звучить наступним чином, знайдіть 30% від 150. Як робити? Ну, є короткий шлях, власне, помножити на 30 сотих. Ну, і тут, напевно, бажано таким шляхом користуватися. 30 сотих. Все, 30% це 30 сотих. Скоротили тут, скоротили тут, бачимо лише 15 на 3 це 45, ну, ділити на 1 це просто 45 буде. 30% від 150 це 45. Можна застосувати вперше і нашу цю пропорцію. Вона взагалі для будь-яких випадків і для випадків поскладніше. Ми шукаємо частину від усього, ми шукаємо А, Б нам відомо, це 150, П нам відомо, це процент, це 30, і тут на 100. Ну, власне, застосовуємо властивість пропорції, крест-навхрест, А на 100 дорівнює 30 на 150. Поділю тут на соточку, щоб її прибрати. Я вже казав, коли ми говорили про пропорції, бажано це залишати у вигляді дробу, щоб були потужні скорочення. І, ну, якщо вони тут є, а вони тут є. 0, 0, 0, 0. Так, я начебто ділю на 10. Я не просто нулі закреслюю, так, я ділю на 10. 3 на 15 – це 45. 45 перших або просто 45. Так, відповідь така сама. Так, ну давайте поговоримо про щось більш цікавіше. Застосовуючи ось цю пропорцію, ми розберемо приклади більш такі вагомі. Отже, робітникові виплатили авансом 1400 гривень, що становить 35% його зарплатні. Яка заробітна плата у робітника? Ну, давайте розберемося. Знову ж таки, у нас є пропорція А на Б дорівнює П на 100. Аванс – це частина від усього, це частина від зарплатні. Дуже просто. Да, до речі, тут можна просто 100, можна 100%, це не має принципового значення. Відсотки начебто і так скоротяться з ось цими, що у числа P. Отже, до нашої задачі. У нас є частина, це 1400, і є процент, це 35%, тобто 1400 ділено на все загалом, а все загалом це те, що ми шукаємо, це вся зарплатня, дорівнює 35% до 100%. Ну, тобто відсоток до 100.
Хрест навхрест. Основна властивість, можна знаки відсотка вже не писати, вони скорочуються. 100 на 1400. І, як я казав, для знаходження ми поки що це все залишимо у вигляді такого великого дробу, де можливі потужні скорочення. Ну і вони будуть, я сподіваюся. Дуже приємно, коли є скорочення. Так, 35 і 100 на 5 можна, тут буде 7, тут буде 20. І 1400 на 7 дуже добре скорочується з 14 до 2. Тобто буде 20 на 200, дуже просто помножити, це 4000. Це є відповідь. 4000 гривень можна дописати. Ми завжди, коли розв'язуємо приклади, коли ми розв'язуємо завдання, ми повинні подивитися, що в нас, власне, питалося в завданні. Нам треба відповідати на саме завдання, ні на щось там інакше. Тому дивимося, що питалося. Яка зарплата, заробітня плата у робітника? Саме букву Б, яку ми знайшли, є відповіддю. Проте, можливо, було би інакше, тому треба бути пильним. У школі 900 учнів, серед них 459 дівчат. Скільки відсотків учнів цієї школи складають дівчата? Є дівчата по кількості, тобто це число А, воно є. Число Б, тобто все загалом, до чого ми порівнюємо, це всі діти в школі, це 900. А відсоток треба знайти. Тут дуже проста задача з точки зору складання пропорцій, бо скільки відсотків це є процент. Склали нашу відсоткову пропорцію і полетіли крест-навхрест. Ну, я завжди множу крест-навхрест так, щоб те, що я шукаю, шукома, літера, бо стояла зліва, бо візуально зручніше, так, щоб невідомо стояло саме зліва. 459 множу на 100 і тут поділю на 900. Ну, ви розумієте, чому я ділю на 900, бо в мене тут 900 множено на пі, а мені просто треба пі. Без усяких там коефіцієнтів, без усяких чисел, що множаться на цю літеру. Тому я прибираю, нагадую метод рівновеликих змін, я можу обидві частини одночасно ділити на одне і те саме число, чим я і користуюся. Тут я на 900 поділив зліва, 900 пішло, ну вправо воно впаде в знаменник. Нулі уходять, 459 поділити на 9, це буде 51, якщо що в стовпчик ділимо, тут мені, власне, рахунку хватає усного, 450 на 9 це 50, так, і 9 на 1 це 9 на 9 це просто 1, тому і 51. Але можна і в стовпчик. Відповідь 51% це саме те, що нас питали. Тут ми розібралися. Тобто пропорція, вона діє, ну вона резинова, власне, так? Тобто у нас є три там змінні А, Б і П, частина від усього, все цілком, і процент. І якщо щось з цього невідомо, а дві інші величини відомі, це вже наше. Готуйтесь до НМТ з математики. Я Ярослав, і у освітньому центрі «Максимум» я вже багато років пропоную комплексну підготовку з якісним викладанням і повним супроводом. Я особисто підготую вас під будь-який бюджет у зручній для вас формі. Звертайтеся і обирайте затишну підготовку до НМТ. Ціну на товар знизили на 10% і він став коштувати 432 гривні. Якою була початкова ціна товару? Ну, Розберемося. Значить, ціну на товар знизили на 10% і він став коштувати 432 гривні. Якщо б всі задачі були такі, як попередні, ну, це була б країна мрій якась. Не буде так вже просто. Тут ми сходу не можемо скласти нашу пропорцію. Ось трясця. Чому так? Бо знизили на 10%, але ж не на 432 гривні, так? Знизили на 10%, а 432 гривні – це те, що залишилось вже в залишку. Тому я не можу скласти пропорцію, бо 10% це не стосується 432 гривень. Мені потрібно або зіставити, на скільки гривень знизили, тобто сказати 10% це стільки ось гривень. Я цього не можу сказати. Або сказати, скільки відсотків залишилось. А це я можу сказати, бо початкова ціна, бо це все цілком, це 100%. І перша дія, вона дуже проста, але від того не менш необхідна, це 100 мінус 10%, 90, я знаходжу, власне, скільки відсотків залишилося від початкової ціни. І тут я вже спокійнесенько складаю пропорцію, бо став коштувати 432, це все, що стало, то, що було, я шукаю, і це є 90 від 100. Хрест навхрест тут ми полетіли. Ну, я одразу ж скажу ж так, що 432 ми множимо на 100 і ділимо на 90. Чому ми ділимо на 90 в попередніх прикладах? Так, я обидві частини ділю на 90, якісь повторювані дії. Не бачу сенсу записувати кожен раз так окремо. 90 і 100 ми ділимо на 10. 432 чи можна на 9 поділити? Так, можна. Тут буде в нас... Ну, давайте в стовпчик, да. Щось я так в умі не можу сходу сказати. 4, 36, тут 7, 2, 8, 48. Ну, добре. Бачимо, що в стовпчик також. Не дуже це і довго. Тут буде 48, 48 на 10, 480. 480 була початкова ціна товару. Так, дуже добре. І коли ви отримуєте відповідь, ви ж логічно її перевірте. Так? У нас було скільки то, ну, ціна була, якого значення набувала, а ми потім знизили її на 10%. Тобто вона була більшою, ніж стала. Ну, як у нас і є. Так, і давайте якісь такі бронебійні завдання. Вологість свіжоскошеної трави становить 60%, вологість сіна 15%. Скільки сіна можна одержати з 1,7 тонн свіжоскошеної трави? Тут у нас дуже цікаве завдання, бо ми не можемо якби взаємодіяти з вологості. Начебто все про вологість, про кількість вологи, але ж вона змінюється. Ну як я можу скласти одну пропорцію чи в іншу перейти, якщо це динамічна величина? Справа в тому, що треба чіплятися за те, що від однієї пропорції до іншої не зміниться. Це, власне, суха речовина. Ну, начебто припустимо, що трава, так ми для себе, трава – це суха речовина і вологість. То же саме можна сказати про сіно. Сіно – це також суха речовина, це також так, це, що залишалося, і вологість.
Так, ну давайте казати, вологість свіжоскошеної трави 60%, вологість сіна 15%. Скільки сіна можна одержати з 1,7 тонн свіжоскошеної трави? У свіжоскошеної трави я можу сказати, скільки вологості, але це мені, я вже сказав, не потрібно, бо вона у сіна інша взагалі. А ось суха речовина мені піде. І так, перша дія 100 мінус 60. Я визначаю, скільки відсотків суха речовина міститься у свіжоскошеній траві. Так, суха речовина. Суха речовина – це образно, це я собі так виявив. Ви можете сказати, ну, власне, трава, якось інше, як вам зручно. Це те, що не волога. Так, давайте для себе визначимо. Друга дія, визначимо, скільки у нас цієї сухої речовини на 1,7 тонн. Так, тут у нас, ну, напевно, буде зручніше в кілограми перевести, так? 1700 кілограмів, бо десятковий дріб він ще буде меншим зараз. Тому я кажу, що суха речовина – це частина, все цілком це 1700, дорівнює 40 до 100, тобто 40%. Це я шукаю кількість сухої речовини. А помножити, а дорівнює, ну давайте одразу так, 40 на 1700 і ділимо на 100, хлоп-хлоп. 40 на 170 – це в нас 680 кілограмів. Кілограмів. Так, я тут завжди тонни в кілограми перевів, ну, щоб не дробити все вже до десяткових дробів, все ж таки цілі числа рахувати зручніше. Так, все. Трава можна тут навіть для себе підписати. Ці схематичні позначення для вас, але і для мене також. То я можу сказати, що тут суха речовина 40%, волога 60%. А тут у нас волога 15%, власне, суха речовина у сіні – це 85%. Ми зараз це запишемо. Ну, як я це знайшов, це 100 мінус 15. Так, тобто це буде 100 мінус 15, це 85%, це суха речовина у сіні. Ну і все. У мене є суха речовина у сіні у відсотках, у мене вона є по масі, так, бо це питання про це. І скільки сіна, це все цілком. Тобто четверта – це знову ж таки пропорція. 680 – це частина, це цілком я шукаю, дорівнює 85 до 100. Тобто це вже відсоток сіна. Я шукаю сіно. Перше він був по свіжоскошеній траві. Так, B дорівнює крест-навкрест 680 на 100 і поділити на 85, що по скороченнях 68 і 85, значить на 17 можна, так? Тут 4, тут 5, і 100 на 5 тут 20. Так, буде 40 на 20, це 800. 800 кілограмів, або якщо у тоннах, то 0,8 тонни. Тобто, дивлячись, як питав, скільки, ну, скільки, скільки. В тоннах 0,8, в кілограмах 800. Так, сподіваюся, це зрозуміло. Це, напевно, найскладніша задачка. І ще одну покажу, вона не буде складнішою.
Не турбуйтеся. Вкладник поклав до банку 200 гривень під 10% річних. Скільки гривень буде в нього на рахунку через 2 роки? Значить, таке завдання, коли люди несуть гроші в банки на декілька років, на декілька періодів, це називається складний відсоток. Бо якщо людина несе гроші до банку, вона очікує на максимальну прибуток. І якщо вона вже знає, що вона несе гроші надовго, то логічно догадатися, що вона відсоток кожного року докладає до тіла депозиту. Тобто, щоб кожен наступний рік гроші нараховувались на більшу суму. Приведу приклад. Наприклад, я поклав 10 тисяч гривень під 10%. Якщо я знаю, що я на 2 роки поніс, то краще мені перший рік дочекатися відсотків, 10% від 10 тисяч – це 1000, і докласти до основного тіла депозиту. Щоб було вже не 10, а 11 тисяч. І буде 10% не з 10, а з 11 тисяч. І я отримую за другий рік не 1000 гривень відсотками, а 1100. Ну, дрібничка, але приємно, я вважаю. І тому складні відсотки завжди дають більше результати, ніж прості. Прості – це якщо б я просто забирав ці відсотки, якось так витрачав би. Ось, і є окрема для них формула, я її запишу, і без формули я також розв'яжу. Формула ось таким чином виглядає. АН – це кількість грошей після n кількості періодів, А нульове – це початкова кількість грошей, P – це 1 – це буквально 1, P – це відсоток, ми його ділимо на 100, і N – це кількість періодів. В нашому випадку років, ну, загалом це, якщо ми кажемо про банки, це роки. Все, давайте застосуємо, скільки гривень у нього буде на рахунку. Це і є АН. Тут дуже важливо формулювання, скільки грошей на рахунку, це скільки грошей загалом. Тобто, скільки він приніс, плюс відсотки. Якщо питається, який в нього прибуток за 2 роки, це скільки в нього на рахунку мінус те, що він приніс на початку. Бо те, що він приніс на початку, прибутком, звісно, не є. Прибуток – це різниця, скільки йому там зверху дали. Тому в нас питають саме АН, і я просто підставляю ці значення, тут вже простіше нікуди. 10 на 100 – це 1 десята, тому буде 20 тисяч помножити на 1,1 в другій степені. Можна помножити в стовпчик, це таблиця квадратів, 11 в квадраті – це 121, ну і тут кома, тому буде 1,21. Так, і що у нас по відповідях? Тут буде у нас, давайте, 2 ноліка піде сюди, щоб закрити. Ну, просто давайте 121 на 2 помножимо. Це буде 242, і що по ноликам, раз, два закриваю, ще 2 залишається. Тобто буде 24, 2 і ще 2 нолики. От така відповідь. 24 200 гривень. Скільки у нас буде грошей на рахунку При складеному відсотку через 2 роки. Це якщо знати цю формулу, не думаю, що її на НМТ вам дадуть, не давали <laughs> раніше. Але якщо ви не знаєте цю формулу, це взагалі не питання. Будемо рахувати роками. Тобто 20 тисяч під 10% річних я за перший рік почитаю, порахую і за другий. Це важливо. Тобто недостатньо просто за один рік порахувати і помножити на 2. Це не так працює. Я вже пояснив чому. Тут у нас складний відсоток. Ми якби докладаємо до депозиту кожен наступний рік. Скільки я заробив за перший рік? Ну, давайте порахуємо. Загалом я поклав 20 тисяч, відсоток мені також відомий, 100 на 10. Тут дуже прості числа для розрахунку. А буде дорівнювати 10 помножити на 20 тисяч, поділити на 100. Що у нас по цифрах? Буде просто, о, забагато нуликів зачеркнув. Тут просто 0. Буде 2000. Логічно, 10% від 20 тисяч можна і в умі порахувати. Ну, тут я демонструю письмово. Це прибуток за перший рік. Прибуток за перший рік. І демонструємо що? Демонструємо складний відсоток. Наступний рік це вже буде не 20 тисяч, а 22 тисячі. Я доклав до своїх 22 20 тисяч, що були на початку, 2 тисячі. Ну, можна це записати, давайте, для наглядності як окрему дію, проте, звичайно, це можна і в умі виконати. Тобто я демонструю депозит на другий рік. Тобто буде 22 тисячі, це у нас на другий рік у банку буде знаходитись. І все. Знову ж таки, пропорція. Частина від 22 тисяч. Знов відсоток не змінився, 10 від 100. І частина ця буде 10 на 22 тисячі поділити на 100. 0, 0, 0, 0. Так, тут буде 2200, так, трохи більше. Було 2, стало 2200. І питання було, скільки у нас грошей загалом. Ну, 22 тисячі, що я поклав на другий рік, плюс те, що у нас там за другий рік накопичилось. 24 200. Бачимо, відповідь така сама. Це усього. Усього. Ну, а це 2200, це прибуток за другий рік. Бачимо, що відповідь така сама, як і за формулою. Проте значно довше, ну, але формулу вчити не потрібно. Тобто, якщо у нас не буде формули, вас також не загнати в глухий кут. Ну, по відсоткам все. До нових зустрічей! Так, ну а на сьогодні це все. Загалом ця тема відповідає окремим підтемам підручників математика 5-6 клас, автор Мерзляк, за більшою кількістю практики вам туди. З вами був освітній центр «Максимум», я Ярослав. До зустрічі!